Діти, сьогодні нас запрошують до себе в гості герої казки Марійка і Ведмідь. З Марійкою завжди трапляються якісь несподіванки. Запросила вона ведмідя до себе в гості, але забула сказати, коли і куди приходити. Давайте ми з вами поміркуємо, коли ж приходити ведмідю на гостини до Марійки. Я вас познайомлю з трьома братами і сестрою. Вони складають добу, це круг. Круг поділений на чотири частини. Кожна частина доби має свій колір. Які кольори ми бачимо? Білий, червоний, голубий і темно-синій. А зараз послухайте першу загадку про першого брата. Сонечко яскраве встало, півні гучно заспівали, дітки прокидаються і в садок збираються. Про яку частину добу йдеться у віршику? Про ранок. А які слова допомогли відгадати, яка частина доби? Дітки прокидаються. Коли дітки прокидаються? Вранці. І до нас у гості завітав хлопчик, ранок. Він одягнений у білому одязі. Хто ж у нас другий брат? Слухаємо загадку. Сонце в небі високо, до ночі далеко. Добре гратися і вчитися. Всіх нас кличуть на обід, він буває лише коли обід у нас буває? Вдень. Як звати цього брата? Це братик День завітав у віконечко. Він у червоному костюмі. А які слова допомогли відгадати частину доби? Нас кличуть на обід. А обідаємо ми вдень. А зараз слухаємо загадку про третього брата. День пройшов, він наступає. Тихо сонечко сідає і смеркає навкруги, наступають сутінки. Пташки більше не співають. Як це диво називають? Як звати цього братика? Це вечір. Він заглядає на віконечко у голубому костюмчику. А зараз послухайте загадку про їхню сестричку. Сплять ведмеді, сплять зайчата, їжачки і кошенята. Всі навколо спати мають, тож і дітки засинають. Як звати сестричку? Ніч. Які слова вам допомогли дізнатися, що це ніч? Бо всі сплять.
У якому порядку братики з сестрою виходять до людей? Спочатку ранок, хлопчик у білому, потім день червоний, за ним вечір блакитний і останньою виходить сестра ніч. А як ви думаєте, в яку ж частину доби ведмедя запросили в гості? Дітки, а пригадайте, коли ви з рідними ходите в гості? Чому вночі не ходять в гості? Тому що вночі темно і на небі світить місяць, а вдень сонце. Тож Марійка запросила ведмедика вдень. Іти в гості до Марійки ведмедику треба лісом, а в лісі ростуть дерева. Скільки росте дерев у лісі? Багато. А які дерева ростуть у лісі? На які геометричні фігури вони схожі? Ану погляньте і назвіть мені фігури, які вони вам нагадують. Дітки, а з чим ідуть в гості? І з гостинцями, з дарунками. Так і ведмедь наш іде лісом, він може принести лісові подарунки. А що можна в лісі знайти? Шишки, грибочки, горішки, квіти. І ми йому в цьому допоможемо. Давайте порахуємо, скільки грибочків. 1, 2, 3. Скільки шишок? 1, 2. Скільки горішків? 1, 2. А скільки квітів? 1, 2, 3. А тепер давайте порахуємо всі дарунки разом. Скільки всього дарунків? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього 10 дарунків принесе ведмедик Маші. Вийшов ведмедик на край лісу і бачить багато будинків, а в якому живе Марійка, не знає. Допоможемо ведмедику знайти будинок Марійки? Підходить він до нірки і запитує, як називається ваш будинок? Нора, відповідає йому, і живе в ньому хто? Лисичка. Це нірка, живе польова мишка. А це гніздечко, живуть птахи з пташенятами. Це дупло, будиночок білки.
Це будинок під пеньком. Там живе хто? Їжачок. А далі по дорозі стоїть казковий будинок Марійки. Там живе наша дівчинка. Дітки, ви сьогодні зробили гарну справу, допомогли зустрітися друзям, відшукали Марійкин будинок. Чи важко вам було допомагати ведмедику? Ні, не важко. На цьому наша подорож закінчилася. До побачення.